Володимир, ваше мнение?
Я думаю, що застосування тактики добивання призведе ще до більш скрутних наслідків для України і в плані ні, великої війни ні.
В том числе развитие большой войны, да? Международной.
Ніхто не буде воювати за Україну в Україні, окрім Путін буде допомагати певним силам. Але перемога на Донбасі будь-якою ціною призведе до того, що рано чи пізно підуть інші лінії розлому. І не дай Боже, я своїй країні не бажаю ні добивання безжалісного, навіть якщо це політичні опоненти. Тільки якимось шляхом шукати, тривалий процес терпіння потрібно набратися. Перш за все потрібно перекрити кордон з Росією в тій частині і зменшити участь, не збільшувати, так як наша влада робить, зменшувати участь Росії опосередковано в цих питаннях, в тому числі в питанні політичного діалогу.
Тут згоден. Тут згоден.
Розмовляти з Захарченком, пообіцяти йому, там, що якийсь той, все, що той, але при певних обмеженнях. Це територія України, вони визнають суверенітет київської влади над собою, прибрати звідтіля вплив Росії.
Ну и я тоже.
І можливо, навіть після переходного періоду провести загальні вибори вже по новій конституції. Але да, сильні спецслужби, сильна влада потрібна.